Які пів... Ти мелеш півдня спиш, каже, пів, щас, каже, пів, півчаса посплю ще. Давай додому. Тьфу, кажу, додому, і до мене їдь. Вітя, я вечором не буду гарчати нічим, то що, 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 щоб на мене сусіди обіжалися, чи що. Кажу, до мене їдь. Їдь, береш літру бензина, їдеш до мене. Я у сусіду віддам. Принесу. Те, що ти брав. А? Що ти кажеш? Ну так час, виїжджай і їдь, час. Ну все, давай.